Одяг на 1 вересня одинадцятикласниця Оля підбирала ретельно і зважено.
Так як справжня українка, вирішила одягнути вишиванку. Цього року купила дуже гарну з чорною вишивкою, а спідничку обрала трендову, чорну спідницю балон.
До шкільного гардеробу дівчина ставиться серйозно, любить класичні, елегантні, дещо романтичні речі, добре знає, що нині в тренді.
Звісно, зараз осінь, школа, тому краще підбирати базові кольори, такі як білий, чорний, сірий та беж. Проте, звісно, не потрібно забувати за яскравий акцент для того, щоб виділяти справжню сутність людини.
Що модно носити, знає й другокласниця Ксенія. В її школі так званий дрес-код відсутній, але дівчинка не проти шкільної форми.
Форми, я думаю, це якісь класно. Береш, одіваєш, дуже красивий, все чорне-біле.
На думку Ксенії, краще одягаються дівчатка, аніж хлопці.
Бо хлопці штани, брюки і якісь просто блузки. А у нас юбочки можуть бути, платтячка, теж штанішки, колготки, подколінки, всякі маєчки красиві можуть бути.
Продавці дитячого одягу кажуть, що дівчатка стежать за модою, та й варіантів для них значно більше, навіть якщо школа вимагає ділового стилю в одязі.
Дівчата хочуть і спідницю, шорти, дівчата хочуть і спідницю, хтось хоче сукню, але обов'язково має бути якийсь офіційно-діловий стиль, світлий верх, темний низ. Але спідниця, шорти перемагає у дівчат. Ну, а хлопчики наші, як звичайно, це є брюки і сорочка. Ще підлітки дуже полюбляють зараз жилетки з брюками палаццо. Кому можна якийсь такий більш-менш нейтральний стиль, то обирають джинси бегі. Сучасна ж форма шкільна, вона не така, як раніше. Вона зараз комфортна, вона сучасна, вона трендова.
Аби одягнути школяра на 1 вересня з нуля, доведеться викласти до 2,5 тисяч гривень. Дівчатка обходяться дещо дорожче.
Цінова категорія приблизно плюс-мінус варіюється десь в районі 2000 гривень, 2500. Це що? Це взуття, це спідниця, обов'язково блуза, якийсь піджачок, ну і, звичайно, гольфи. Ну, до повного комплекту. Ну, в хлопчика, можливо, трохи менше, тому що дівчата зазвичай хочуть більше на собі мати або ще щось на заміну докуповувати.
Що гардероб хлопців дешевший, не зовсім погоджується пані Ірина. Також вона проти шкільної форми.
Скажу вам так, що вони обходяться дорожче. <laughs> Так, тому що, як би не дивно звучало, але для хлопчиків вибір одяга набагато менший, і він вартує набагато більше грошей. Діти мають одягатися так, як їм зручно, тому що одяг – це у будь-якому випадку прояв себе. Тому для мене шкільна форма не є правильним вирішенням.
Максимко до школи вже готовий. Усі покупки зроблені, обновкам радіє.
Я купив зошити всякі. Я купив у клітинку і в косу лінійку. У мене є вдома Hot Wheels кофта, вишиванка. Ми вже купили кросівки, дев'ятку.
Для першачків усі шкільні покупки – особливий і важливий ритуал, стверджує психологиня Ольга Карабінюш.
Для молодших школярів, для них це начебто продовження тих рюкзачків, канцтоварів, всього, що вони збираються, якби їх приналежність до школи. І для багатьох це важливо. От їх одягнули. Це може бути вишиванка, чи там сарафанчик, чи щось, але для них важливо, що вони в цьому йдуть в школу. Для зовсім старших класів їм все рівно. Вони багато хто каже, що ну все рівно треба, то я буду ходити так, як є. А от для підлітків, для цієї середньої школи, їм важливо виділятися.
У підлітковому віці одяг стає одним із способів самовираження, тому пропоновані школами дрес-коди можуть викликати у дітей спротив, а модні брендові речі однокласників – своєрідну заздрість.
От із тим, що хтось може собі дозволити там брендові речі, дорогі речі, а хтось не може, то на тих, хто не може, буде дуже психологічно впливати, що я не можу. Вони ще не зовсім усвідомлюють, в них не сформована до кінця самооцінка з тим, що вони можуть себе проявляти в чомусь іншому. В своїх хобі, чи в своїх досягненнях в спорті, чи ще десь.
Чи перетворяться шкільні коридори на подіуми, залежить від багатьох факторів. Психологи радять батькам нагадувати своїм школярам, що мода на фасони й кольори мінлива, а от знання – це те, що поза модою, але завжди у тренді.